Цими вихідними льодова арена «Айсберг» у Кременчуці стала епіцентром справжніх хокейних баталій. Завершальний етап турніру «KREMEN CUP» серед дітей 2011 року народження зібрав найсильніші юнацькі команди, які подарували глядачам море емоцій та спортивного драйву.
Сьогодні у нас відбувається Кубок Кременчуга, «KREMEN CUP», закінчення сезону. Зараз присутні чотири команди: дві команди з Дніпра і дві команди з Кременчука.
Турнір, що традиційно завершує сезон, знову підтвердив свій статус головної події весняного юнацького хокею. На льоду не було жодних компромісів, лише боротьба, швидкість, характер і шалене бажання перемогти. Переможцями турніру стали хокеїсти команди Дніпро А, які впродовж усього змагання демонстрували злагоджену командну гру та справжній спортивний дух. У фіналі вони зуміли вирвати перемогу у наднапруженому матчі, де доля кожної шайби вирішувалась буквально на лезі ковзанів. Срібні медалі дістались команді Кременчук 1, а бронзу здобула команда гостей Дніпро Б. Турнір запам'ятався не лише результатами, а й неймовірною атмосферою на льоду. Емоції гравців, напружені моменти в кожному матчі, рішучість і жага до перемоги. «KREMEN CUP» вкотре підтвердив, що юний хокей в Кременчуці розвивається і дарує справжнє спортивне видовище. Вітаємо переможців і дякуємо всім командам за яскраву гру. Поліна Калініченко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.